Будівля знаходилась в зруйнованому вигляді. Вікон, скажімо так, вікон взагалі не було. Був зруйнований дах, двері вибиті. Приміщення було непридатним для несення служби. Кабінети були, більша частина кабінетів була пошкоджена як від вибухів, так і від осколків. Відділ поліції був таким, можна сказати, маленьким форпостом під час окупації, тому що у нас в підвальному приміщенні тут знаходиться тир, де збирались місцеві мешканці, які переховувалися разом з працівниками поліції, які на той час несли службу від обстрілів російських військ. Також допомагали ми їм в биту, забезпечили харчами. Також постійно відділ поліції під час окупації, працівники відділу поліції приймали безпосередню участь разом з працівниками ДФТГ, з військовими в евакуації мирного населення. Це відбувалося до 5.03, до 5 березня, доки ще можливо було нести службу. Після цього відділ поліції був евакуйований і зазнав значних ушкоджень. Повністю відновлено приміщення, фасадне утеплення відбулося, якого раніше не було. Також замінені всі вікна, дах новий у нас також стоїть, дах перекриття зроблено нове. Повністю відремонтовані всі кабінети. Ну, одним словом, повний капітальний ремонт будівлі. Як і будівлі приміщення, де несуть службу слідчі, дільничні, оперативні працівники поліції, також і чергова частина у нас повністю змінилась. Чергова частина виведена камери відеонагляду, як за територією будівлі, також і камери відеонагляду по Ірпіню, які в онлайн режимі дають можливість черговому слідкувати за обстановкою в місті. Відділ поліції працює в штатному режимі. Звичайно, що нами збільшена кількість нарядів, які несуть службу для якісного надання послуг населенню і території, яку ми обслуговуємо, для швидкого реагування в першу чергу на злочини та повідомлення, які заходять до нас по спецлінії 102. В зв'язку з чим було збільшено кількість нарядів. Навантаження на працівники зросло з приводу документування військових злочинів.
чинних військами російських загарбників, скажімо так. У нас загинув дільничний офіцер поліції Близнюк Сергій, на честь якого ви можете поглянути, було відкрито сквер біля входу відділу поліції і названо його ім'ям. Це в його пам'ять те, що він вірно служив нашій державі, ніс службу нашій державі та захищав як мирне населення. Під час евакуації, коли він виїжджав на службовому автомобілі 5 березня, його автомобіль був розстріляний російськими військами з БМП, і він загинув. Я можу пишатись своїми працівниками, те, що ніхто з них не зрадив державі, ніхто не перейшов на бік ворога, ніхто, всі працівники приймали активну участь під час евакуації, а також в подальшому після деокупації Ірпеня приймали і приймають активну участь в розслідуванні та документуванні злочинів, військових злочинів.